Дуже цікава, панове, складається ситуація у нас. Вона у нас в культурі завжди цікава, тому що культура у нас наостанок залишається, ви знаєте. Але в даному випадку я хочу наголосити на тому, що в грудні 2015 року, тобто, вважайте, вже більше року тому, був поданий закон про гуманітарний фонд під номером 3597. Цілий рік він проходив слухання в комітетах і так далі, громадськість його обговорювала. Зрештою, він був доведений до квінтесенції, я б сказав, до того стану, в якому можна приймати. По-перше, ми з'ясували, що у держави нема грошей, окремих грошей на культуру. Тому ми вирішили подати як джерело фінансування шкідливі бізнеси, тютюновий, алкогольний, для того, щоб вони через акцизи фінансували культуру. Так само і через раду. Рада фонду має належати громадськості, а не Міністерству культури і не тим механізмам, які крадуть гроші. Ви прекрасно знаєте, що у нас більшість міністерств, на превеликий жаль, це фактично фірми по обналу грошей. Тим законом, який пропонується, пропонується із бюджету виводити гроші, бо спонсорів на культуру до прийняття закону про меценатство нема і не буде. Тому я пропоную залу утриматися при голосуванні за цей культурний фонд. Дякую.